Привіт! Мене звати Оля, а це Андрій. Ми сім'я з України. Е, На даний момент ми перетнули американський кордон зі сторони Канади і хотіли би розповісти про наш досвід, як нам вдалося це зробити. Найперше хочу сказати, що е, вже понад два місяці е, ми з чоловіком, з дітьми перебуваємо, перебували в Канаді. І е, чоловік Андрій має сестру в Америці, яка подала нас на програму U four U, United for Ukraine. Е, нам прийшло, прийшло погодження, що ми можемо, маємо право перетнути кордон і легально в'їхати в Америку. Тому далі в відео я покажу, як ми їхали, як ми перетинали, як нас пропускали, що могла, то зняла. Думаю, буде цікаво.
Тепер я розкажу зі своєї сторони, бо було дуже мало інформації в інтернеті. А тепер ми все знаємо. Найперше питання було, чи можна для тих людей, які по CUAET перебувають в Канаді, чи можна їм подаватися на U four U, і чи їх пропустять, коли будуть летіти, не, не, верніше, коли не будуть летіти літаком, а перетинати кордон самий звичайний з землею. І то майже, майже ніде, десь одне або два відео на YouTube я знайшов, що ніби можна, але якихось деталей хто, ніхто нічого не розказував. Тому дійсно ми підтверджуємо, що по нашому досвіду все можна. Ніхто нічого не питається, чого ви їхали в Канаду, чого ви робили CUAET, ніхто нічому, нікому нічого не потрібно. Просто хай, нехай шукайте спонсора, нехай спонсор в Америці вас подає на U four U. Ми десь за три-чотири дні отримали підтвердження. Ну все, зібрали речі. Ми навіть в Канаді купили собі машину, і на канадських номерах ми їдемо в Америку. Е, можна, <clears throat> і ми, в принципі, плануємо її поставити на американську реєстрацію. Чому ми не зробили то вже зразу? Тому що наша машина не відповідає стандартам Ю-, е, Америки. Смішно, але причиною того, чому вона не відповідає, те, тому що в нашій комплектації нема датчику тиску в шинах. Треба це встановити, і тоді вона буде відповідати. Ну, що потрібно, то треба йти до дилера, встановити то, м, Feature, ту, коротше, запчастину, але повинна бути запчастина та, яка відповідає стандартам Америки. Я надіюся, в dealership і знають, і вони поставлять, і тільки і тоді з тим інвойсом від dealership а, і ще з документами на машину, там ще якісь декларації треба буде заповнити. Це все треба буде мені ще раз їздити на кордон і всі ті, ті декларації взяти. Тоді з тим всім можна йти десь в Массачусетсі, туди, куди ми їдемо, щоб ставити машину на реєстрацію американську. А відносно U four U і CUAET, не бійтеся, подавайтеся. Вони не взаємовиключаючі програми, вони зовсім різні. Америка, Канада — різні держави. Багато чого в них спільного, але це дві різні держави. Все.
Так, це наша загружена машина. Це отут тих три валізи величезні по двадцять два кілограми. Е, маленькі три, чотири великі, три маленькі, три коробки там по тридцять кілограм. Автокрісло, коляска, коробки там з іграшками, велосипедик маленький. Коротше, <laughs> всього дуже багато. Ка, куди ти їдеш?
Америку.
До кого ти їдеш?
До Емми і до Машка.
А до бабусі Марії.
До бабусі Марії.
Так. Ти хочеш дуже вже? Ми дуже хочемо з татом. Ми теж дуже хочемо. Андрійко, ти переживаєш за наш перетин кордону?
Ну я так як завжди трошки так
Хвилюєшся?
хвилююся.
Так, цікаво, що вони нам скажуть, що в нас <laughs> багажу.
Я не за то переживаю. За багаж я не переживаю. Чого? У нас то, що для чотирьох людей, то небагато ж.
Їжджаємо під американський кордон і немає черг. Пам'ятаєш, як завжди на українському було море машин, і ти ставав в правильну колейку.
Все, виключай, бо нам треба вже їхати.
Добре.
Cars moving. Want to pass through a U four U program. We have paroles. I have printed all the paperwork in the trunk, so I'm gonna show you if you don't mind.
You want to do what? What are you trying to do?
Because uh, we don't have a visa to, to U S, but we have, um, there is a program for Ukrainians, U for Uniting for Ukraine.
Okay. Right, right.
Mm-hmm. So we got an invitation from my sister. She is our sponsor. We got approval in our, yeah, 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 yeah.
To come into the U S. Okay, and you have the paperwork.
Uh, yeah, just forget.
You can get it. Yeah, yeah, get it.
Uh, thank you.
Перевірка зараз буде. Казали нам вийти. І зараз будуть нас перевіряти. Отакий кордон США.
Мама, зараз тебе оштрафують.
Хм.
Давай, притягувати. Тата.
І...
Welcome to United States of America. We are in New York State.
Вау, аж не вірить. Ми перейшли кордон. Дуже було все цікаво.
Дуже приємні <laughs> прикордонники.
Такі прикордонники.
Руки жмуть, говорять.
Та робили відбитки пальців і сказали, у вас така красива ring, ну, типу, там, обручка, чи як це назвати, перстень. Я дуже люблю такі, коли в жінок такі цей. Е, все так, як в фільмах. Вони щось там собі їдять, п'ють, така атмосфера на розслабоні, не, то, не так, як в нас, типу. Так, паспорт, права, там, документи. Ми заплатили дорогу і вирушаємо.
Ау. Їхати.
Вже, вже вирушаємо в дорогу.
Вирушаємо їхати.
Ось, розкажу трішки, як все тривало. Ми приїхали, нас зупинив усміхнений прикордонник, запитав, що, як, які, я, куди ми, чому ми. Потім запросили нас. А, вони, типу, оглянули машину, правда?
Ні, ну, не заглядали нічого.
Але вони її не заглядали абсолютно.
Вони не глянули, вони хотіли переконатися, чи можна мені розтаможити машину, я питався.
Ага, чи можна роз... Бо ми на своєму авто, вони нас питали, чи ми на орендованому, чи на своєму. Ось, і ми прийшли в відділок, в нас попросили пакет документів. То були документи по програмі U four U, правильно? Так, ну і потім ми сиділи, вони нас перевіряли. Досить довго ми тут були, напевно, півтори години, правда?
Ну, десь.
Чи дві?
Десь півтори.
Десь півтори години. Діти бігали, дуркували, вони так до того дуже добре ставилися, дали їм малювати, усміхалися до нас постійно, дуже все в них. Ми відчули, що ми попали ніби в інший, зовсім інший світ. Ну, не такий, як світ пострадянських країн, що всі мусять бути серйозні, такі дуже така лице, сама серйозність. А тут всі дуже такі, дуже приємні, привітні. І видно, що їхній lifestyle такий і є як в житті, так і на роботі. В Америці ми навіть собі такого не уявляли. Ми жили розміреним життям у Львові, спокійним, деколи їздили в Чехію до батьків, а тут Е, Україна, потім Чехія, потім Канада, тепер Америка. Я надіюся, що так, як сьогодні було на кордоні, <laughs> що це наша, наша нова листівка у світле майбутнє, і все в нас буде добре.
Нам би взагалі десь на заправку заїхати.
Перші враження від Америки. Ми голодні, ми так зголодніли там, що шукаємо найпершу заправку, щоб піти з'їсти свої канапки.
Заправка, так.
Нам не віриться, що ми в Америці. Просто не віриться. А Андрій ще, як ми йшли, вже прощалися з поліци... ну, з прикордонником. Він нас, до речі, провів. Е, там побаж...
Пожав руку.
пожав руку, там, е, ну, взагалі, як прикордонник, так як, е, наприклад, мама з татом відпроважають, як ти там в гості приїдеш, отак, отак прикордонник.
Прикордонник.
І Андрій подякував від імені українців, що дякую, що нам допомагаєте, що, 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 ну, подякував. І він що сказав?
Ну, що ніби, що ми завжди будемо допомагати, якщо когось там притисня, притискають, чи несправедливо.
Відповів. Притискають. Чи якась несправедливість, ми завжди будемо допомагати. Дуже приємно таке почути. Їдемо, їдемо і бачимо на землі, на асфальті. Е-
Коров'ячі чи конячі відходи.
чи то конячі, конячі <clears throat> відходи. <laughs> І ми думаємо, що таке? Америка, це ж не Україна, не село, як це таке може бути? А потім ми згадали, побачили знак, така повозка, там кінь, людина, а це ж аміші, ми забули про амішів. А між іншим, їхні поселення, ну, хати дуже такі бідні і дуже такі, ну, такі дуже бідні, не, не, не до американських, не доглянуті, так.
Не, не догляну.
Ми думаємо, що таке, чиї це такі хати, як це таке, що це за Америка така? А це от аміші. Але ми знаємо, що аміші, вони е, ну, вирощують продукти е, там на городі, ні, це не аміші, е, там сир, молоко, масло самі роблять і, і в них всі купують, це дуже здорово, та як в
Не, не, то не.
А оце аміші, це аміші.
українських селах. Аміші – це така релігійна група, яка живе ще колишнім часом, а ось вже багато часу. Ми дуже хочемо їсти і хочемо десь стати, перекусити, і не маємо де, абсолютно не маємо де стати.
А що, в машині будемо їсти?
Е, там була річка, яку ми проїжджали, і ми хотіли там на річці, ми заїхали, там всюди приватні Території. Дуже мені то було цікаво, тому що, ну, якщо в Канаді річка, то ти собі нормально заїжджаєш, а тут приватні території. І ми не можемо взагалі знайти ніякої заправки, стоянки, truck stop у, щоб собі перекусити. Ми мусили зупинитися біля якоїсь школи, бо реально нема де зупинитися. Ми такі голодні, що просто. Так що зараз будемо біля школи їсти. <laughs> Ну, а що зробити?
Де тут є?
Та вийдемо трохи, та діти хочуть це, чого? Та що ти боїшся? Сіли біля школи на траві. Андрій боявся, що зараз хтось зі школи буде щось казати. Але ми скажемо, то ми що маємо з голоду вмерти. <laughs> Ага.
Заправничка тут.
Не повірите, народ, але ми приїхали на заправку. Це заправка.
Чотири.
Андрійко, як тобі Лукойл, чи як там?
Я не знаю, чи то заправляшка тут чи ні.
Вок, вок. Це вок.
Access included.
Отака, типу, хатка. Е, два таких цих.
Подожди,
чотири долари.
да.
Бензин. І тут щось біля заправки. Ми тут проїжджаємо, до речі, великі території. Тут, мабуть, тренується армія. Там були такі, е, ну, всякі тренувальні бази, будинки, де вони там живуть, напевно, чи тренуються, чи що. О, тут написано. І як Андрій е, підмітив, що Арестович казав.
А то не Арестович, то може хтось інший. То, то вже правило таке є.
Ну що, що казав?
Що армію потрібно мати не для, а, не для війни, а для того, щоб на тебе не напали.
А для захисту. Та, того Україні потрібно мати теж армію хорошу.
Форт Трамп.
Це місто, так, так?
Ну тут гарно, як Америка.
Тут такі сині будинки.
Там далі видніються гори. Ферма все викошено. Ой, який гарний будинок якийсь. Хорватія.
Камера не сприймає. А я Що казав?
А ти
Ой, забув за два місяці.
Все, все.
Ми, ми не мали часу то все естетично так. Але сідай.
Але по правді тут ти, Саша, факт.